Триває 1169-й день війни проти України. Атака на Київ, ураження оборонних заводів, аеродромів Ерефії. 205 українських військових повернулися додому. Серед них двоє кременчуківців – морпіг Павло Кнік та рядовий Віталій Кисляка. У Кременчуцькому районі внаслідок падіння ворожого шахеду пошкоджень зазнали 11 приватних будинків та 12 господарчих споруд. Ви дивитеся «Візит». Вітаю. У студії для вас працює Ірина Скрипачова з анонсом тем, які лунатимуть у зведеному інформаційному випуску за середу, 7 травня. У Кременчуці попрощалися із відданим захисником батьківщини Олександром Телепою. Про зміну у депутатському складі, що підтримували одноголосно, а з чим були категорично незгодні, сесія Кременчуцької райради. Кременчук увійшов до 10 пілотних міст, у яких буде втілено проєкт будівництва ветеранського хабу. І знову з бюджету міста виділяють кошти на погашення штрафних санкцій згідно з рішенням Господарського суду Полтавської області щодо несплачених послуг перед Полтава Теплоенерго. Сезон кліщів лише розпочався, а в Кременчуці вже зафіксовано понад сотню укусів. Сьогодні Кременчук знову схилив голову перед ще одним героєм. Провели в останню путь Олександра Телепу, випускника Кременчуцького ліцею номер 8. Внаслідок тяжкої хвороби серце захисника зупинилося, та пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях рідних, друзів і побратимів. Детальніше в матеріалі Анастасії Гайбури.
Солдат Телепа Олександр Володимирович, 1984 року народження. Проживав у місті Кременчук, навчався в загальноосвітній школі номер 8. Помер 30 квітня 2025 року через гостру легенево-серцеву недостатність, перебуваючи в місті Кременчук.
Олександр був тим, про кого говорять з великої літери – людиною, захисником та героєм, розповідає пані Наталя, класна керівниця військовослужбовця.
Саша навчався у нас в 10-11 класі. Ну, спочатку він був в 17-му ліцеї, а потім перейшов до нас. Якраз цей вік, коли людина показує свої риси характеру. Сашка ми запам'ятали працелюбним, турботливим, уважним. Ви знаєте, говорять, що уходять з життя краще.
І це якраз про Сашу.
Пані Наталя зазначила, що захисник ще зі шкільних років ніколи не скаржився, як йому було важко, і завжди першим йшов на допомогу.
Він міг підтримати і близьких, і вчителів, і друзів. Тому ми запам'ятали його турботливим, уважним.
У 40-річного Олександра Телепи лишилася мама. Після церемонії прощання поховали захисника у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Вічна пам'ять, честь і слава українському герою.
А 5 травня відійшов у вічність Володимир Миколайович Бердник, який працював заступником директора телекомпанії «Візит». Сьогодні кременчужани зібралися на Свіштовському кладовищі, аби провести Володимира Бердника в останню путь. До церемонії прощання доєдналася і наша знімальна група.
Володимир Бердник народився 28 серпня 1950 року у селі Ігнатівка на Чернігівщині. Там же у 1967 році закінчив навчання у школі. Однокласник пана Володимира говорить, що той за шкільних років завжди був зразковим учнем.
Був дуже гарним хлопцем. Завжди чуткий до друзів, до вчителів відносився з повагою. В школі відмічався, займався спортом. Дуже любив музику. Грав на гітарі, на баяні. Ну, веселий був, жизнерадісний.
Після школи Володимир Бердник закінчив інститут. Так у 1972 році, отримавши диплом інженера, чоловік приїхав працювати на Кременчуцький міськмолокозавод. Цьому підприємству віддав чимало років та пройшов кар'єрний шлях від інженера з техніки безпеки до директора. Та через свою неприховану активність на одному місці Володимир Бердник тривалий час не затримувався, тож і запам'ятають його як людину, яка не боялася викликів та впевнено крокувала до нових вершин.
Це був такий жвавий хлопець, дуже компанійський. От, кидався допомогти кожному при першій можливості. Ну, всі знають, його все місто знало. Це був такий, ну, зривний. Він випромінював якесь щастя і радість. А як грав на баяні, і всі з ним співали.
Це дуже порядна людина, яка дійсно вміла спілкуватись, яка була чудовим організатором, і сам по собі він був, ну, великим другом.
Та тривалий час Володимир Бердник працював заступником директора з маркетингу та персоналу телекомпанії «Візит». Всі, кому довелося знати пана Володимира особисто, не на камеру пригадують, бо відданий справі, якою займався, завжди відстоював справедливість, цінував журналістські матеріали, у яких було дотримано журналістських стандартів та балансу сторін. Зі стін телекомпанії «Візит» життєлюбний Володимир Бердник пішов на заслужений відпочинок. Сьогодні ж провести його в останню путь прийшло чимало друзів, знайомих, колег. Серед них і екс-міський голова Микола Глухов. Останній пригадує пана Бердника як чуйну людину з талантом організатора.
Він Працював на кондитерській фабриці, працював в міськвиконкомі, був заступником міського голови. І його багато в Кременчуці знали і поважали. Він був чесною, порядною людиною, завжди відкликався на потреби громадян міста і був гарним другом.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям, колегам та усім, хто знав Володимира Бердника.
До інших тем сьогодні у Кременчуцькій райраді відбулося спільне засідання постійних комісій з питань бюджету, самоврядування та будівництва. А після них сесія. Приходити на засідання комісії депутати не поспішали, але згодом підтримали 100% щомісячне нарахування очільниці райради та її заступнику. Підтримали і виплати премії за 2 місяці, що вже минули. Про зміни у депутатському складі райради, що підтримували одноголосно, а з чим були категорично незгодні, далі у сюжеті.
Спільне засідання трьох комісій райради розпочалося з запізненням на майже півгодини. Усе через недостатній кворум. Повільно депутати все ж зійшлися, а згодом розглянули 5 питань та зачитали додаткове з порядку денного. Про зміни у рішеннях щодо зарплати та премії голові райради та її заступнику. Зокрема, йшлося про щомісячне преміювання Марії Іванченко. Що примітно, його визначили в розмірі 100% посадового окладу.
Зараз проходить перевірка державного аудиту. Я думаю, що вони заслуговують на цю премію.
Нагадаємо, близько 2 років депутати, які нині такі одноголосні у преміюванні нової очільниці райради, просто таки ігнорували своїх виборців та бойкотували сесійні засідання. Коли ж у крісло голови сіла пані Іванченко, як ніколи бачимо депутатську згуртованість. Так на сесії одноголосно погодили і нарахування премії для Марії Іванченко за уже пройдені березень та квітень.
В березні місяці я оклад отримала оклад 15 тисяч.
Це скільки? Тобто і премія плюс 15 – це в межах 30 тисяч буде нараховуватися, чи більше?
Ні, ну там відбулися зміни. Почитайте проект рішення і
Так поясніть нам, ми не розуміємо.
мені зараз трошки не до того, щоб відповідати саме на це питання.
Серед найперших питань на сесії – включення до депутатських списків партії «За майбутнє» очільниці ЛІЛ Кременчуцька Оксани Корлякової.
Визнати обраною та зареєструвати Корлякову Оксану Вікторівну, 71-го року народження, суб'єкт висування Полтавська обласна організація політичної партії «За майбутнє», депутатом Кременчуцької районної ради Полтавської області.
Додамо, що фракціями «За майбутнє» в області керує нардеп Юрій Шаповалов, а в місті мер Віталій Малецький. Тож після поповнення депутатських рядів своїми розглянули і питання про дострокові припинення повноважень депутатів районної ради Юрія Кірєєва, Ольги Лобової та Вікторії Шляхової. Однак депутати жодне з цих рішень не підтримали.
Клименко.
Категорично проти.
Климовських.
Категорично проти.
Корлякова. Крамаренко. Крамаренко. Кульчинська проти. Мізін.
Та у рамках сесії погодили встановлення меморіальної дошки на фасаді адмінбудинку райради колишньому депутату, який мужньо став на захист країни з початку повномасштабного вторгнення, Михайлу Кравченку. Але, на жаль, загинув. Також своїм рішенням депутати погодили виділення з бюджету райради 63 тисяч гривень на оплату теплопостачання за 2025 рік.
А учора в рамках відвідин обласної делегації Кременчуччини, а саме Глобинської громади, обласне та районне керівництво спустилося в укриття Глобинського ліцею номер 5. Присутні мали змогу побачити на власні очі, як у навчальному закладі організовують освітній процес для дітей під час повітряних тривог. Також делегація відвідала і спортивний зал, кабінет для занять за напрямком «Захист України», ще музей історії школи і не тільки. Більше детально все розкаже Роксолана Жукова.
Ще, так би мовити, на порозі укриття директорка Глобинського ліцею номер 5 Світлана Романенко показує делегації роботу підйомника для людей з інвалідністю, яким, власне, оснащено один із входів в укриття. Світлана Романенко розповідає, нині навчальний заклад налічує 608 учнів. Сховок же розрахований на 370 місць. А отже, навчаються діти у змішаному форматі.
І є всі можливості для того, щоб діти навчалися. Звичайно, хотілося, щоб усі ходили очно. Якщо ми повернемось сюди голову, ми бачимо, що там можна й показати і відеоурок, проводимо ми тут заняття під час повітряних тривог, технічні можливості усі для цього є.
Санвузли, душові кімнати, питна вода, окреме приміщення для початкової школи. Словом, все необхідне для організації навчального процесу заклад має, констатує директорка. Ну і поки укриття ліцею пустує між тривогами, діти у спортзалі готуються до участі у змаганнях всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч. Показали чиновницькій делегації і їдальню, оснащену новеньким обладнанням, а також окрему гордість навчального закладу – музей історії школи. Тут вже збережено і історії випускників, оборонців України. У кабінеті ж для занять за напрямком захист України учасники відвідин мали змогу навіть взятися за зброю, що є частиною обладнання для занять школярів. За словами очільника Полтавської ОВА, саме цей навчальний заклад поданий до мережі, а отже має стати опорним, де навчатимуться і учні старшої школи. Загалом же реформу освіти Володимир Когут називає вимушеним кроком, ще через зменшення кількості дітей у навчальних закладах.
У нас іде реформа і йде у нас, на жаль, в зв'язку із демографічною ситуацією в країні, і є розуміння того і плани того, яка вона буде там протягом 27-30 року. Ми розуміємо, що тої, знаєте, закладів Мережі шкіл, вони можуть бути не використовуватися ефективно. Ми всі повинні розуміти, що не може бути ефективним навчання і якісним навчання, коли в класі там 5-10 дітей максимум. Ми це повинні розуміти. Тому і мережа ця скорочується. Ми до цього підходимо виважено, зважено. Це не про політику і це не про, знаєте, не про якісь рейтинги. Це сугубо чисто розрахункові речі, де бюджети повинні бути використовуватися, повинні ефективно.
Ну і вже після відвідин навчального закладу журналістам вдалося поспілкуватися з очільником Полтавської облвійськадміністрації Володимиром Когутом. Серед іншого стало відомо, що Кременчук увійшов до 10 пілотних міст, у яких буде втілено проєкт будівництва ветеранського хабу за ініціативи Міністерства у справах ветеранів України.
Там загальний бюджет, якщо я не помиляюся, 80 мільйонів. 40 мільйонів держава, 40 мільйонів регіон. Регіон, місто, ну, мається на увазі спільними зусиллями. От. І під цей проєкт, це будуть типові проєкти по всій країні, вони будуть однакові по доступності, по наповненню. Зараз вирішується питання з виділенням коштів резервного бюджету. Ми чекаємо хоча б якихось погоджень або гарантійних речей для того, щоб почати. Ми можемо своїми силами, там, силами Кременчуга, почати деякі речі, там, проєктну документацію, да, вивчати, дивитися, як її реалізовувати, підрядники, підготовку території. Це вже ми можемо робити і зараз. Але задача президента була це реалізувати до 1 вересня. Ну, навряд чи вийде, будемо намагатися до 1 жовтня реалізувати цей проєкт.
Ви дивитеся новини і до інших тем. Знову з бюджету міста виділяють кошти на погашення штрафних санкцій згідно з рішенням Господарського суду Полтавської області щодо несплачених послуг перед Полтава Теплоенерго. Про це сьогодні йшлося на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. І це попри обіцянки, що потрібних витрат більше не буде. Про що ще йшлося на профільній комісії, дивіться у наступному матеріалі.
Виділення 1 мільйону 378 тисяч гривень погодили для погашення штрафних санкцій перед Полтава Теплоенерго. Йдеться знову про заборгованість 13 навчальних закладів міста. Зокрема, 276 тисяч планують спрямувати на потреби шкіл. Ще 1 мільйон 102 тисячі на дитячі садки. І все це попри попередні обіцянки, що більше мільйонних сум на ці цілі спрямовувати не буде потреби.
Ви казали, що всі питання вирішені і більше цього не буде. Зараз знову з'являється.
Нові накази за інший період. Тобто вони виставляли накази, йдуть, наприклад, скажімо так, із січня по скажімо, по червень, а зараз ідуть, ще, допустим, з липня по серпень.
Вже вкотре члени комісії звернулися до департаменту освіти з проханням все ж надати детальний звіт щодо ситуації. Наступним розглянули проєкт рішення про виділення 1 мільйону 974 тисяч гривень для департаменту ЖКГ. Кошти передбачені як внесок за кредит, що спрямований на придбання 7 спеціальних автомобілів для КП «Кременчук-Водоканал».
Згідно цього договору, 20% Кременчук-Водоканал сплачує авансовий платіж, як вони дають їм рахунок, протягом 60 днів треба його заплатити. І наразі зараз розглядається заявка в банку на отримання кредитної лінії, тобто дається рахунок, і банк тоді бачить, що прийшов рахунок.
Далі депутатка Лариса Гориславець звернулася до членів комісії та представниці департаменту освіти з рядом актуальних для кременчужан питань. Зокрема, пані Гориславець порушила тему ремонту вбиральні у ліцеї номер 6. Зазначимо, що мова про потребу ремонту вбиральні почали обговорювати ще у 2021 році. Втім, у департаменті освіти кажуть, під час перевірки цінової пропозиції щодо ремонту було виявлено завищення вартості робіт.
Коли ми почали перевіряти цінову пропозицію, вона надто завищена. Зараз підрядник, він перевіряє, скажімо, ну, приводить відповідність, скажімо, ринкових цін. Як тільки буде нам надана, скажімо, сума, ми будемо звертатись до міського голови щодо виділення коштів.
А ви, будь ласка, ставте строки, щоб до початку наступного учбового року, щоб все ж таки ці роботи були закінчені.
Друге питання, озвучене Ларисою Гориславець, стосувалося стану укриттів в навчальних закладах міста.
Де там або йдуть нові ремонти, або призупинилися ремонти. Ну, це не тільки гімназія, наприклад, номер 2, в якій дуже складна ситуація, як нам постійно про це звітують, а також, наприклад, і в Крюкові це 22 школа, яка вже багато років, і ми не знаємо, які там перспективи. 11-й ліцей як один із найбільших навчальних закладів нашого міста. На мою думку, зараз якраз місяць травень, і зараз час для того, щоб стартував цей діалог, з чим ми вийдемо на 1 вересня із навчальними закладами.
Члени комісії підтримали пропозицію. Найближчим часом депутати двох профільних комісій, бюджетної та освітньої, мають зібратися на спільне засідання.
Сезон кліщів лише розпочався, а в Кременчуці вже зафіксовано понад сотню укусів. За звичайною прогулянкою в парку може ховатися реальна загроза, небезпечні інфекції, що здатні навіть призвести до інвалідності. Як не стати жертвою малопомітного ворога та що робити, якщо кліщ таки вкусив? Дивіться у сюжеті нашої Лесі Жуйкової.
Останніми роками період активності кліщів суттєво збільшився. Цьогоріч кременчужани почали звертатися до медиків уже з кінця лютого.
За словами лікарки Лариси Коровіної, укус кліща підступний тим, що зовсім не відчувається, а самі паразити найчастіше впиваються у малопомітні ділянки тіла – за вухом, під пахвами чи в шкірних складках. Утім, приблизно через 10-15 хвилин після укусу може з'явитися свербіж. Медики наголошують, при першій же підозрі на укус необхідно звернутися до лікаря.
Необхідно, перш за все, його видалити. Я рекомендую все ж таки проводити цю процедуру в лікувальному закладі. Травматологічні пункти в нашому місті працюють цілодобово, і там можна виділити кліща.
Та навіть якщо кліща вдалося видалити, це не виключає можливих ризиків для здоров'я. Фахівці рекомендують упродовж кількох тижнів уважно стежити за станом шкіри в місці укусу та загальним самопочуттям, адже кліщ може бути переносчиком бактерій, що спричиняють хворобу Лайма.
У 2024 році була зареєстровано 5431 випадок в Україні. Це найвища захворюваність за весь період спостереження. Щодо Полтавської області, то Полтавська область займає одне з перших місць по реєстрації хвороби Лайма.
Як повідомляють у обласному центрі контролю та профілактики хвороб, при цьому захворюванні найбільше уражаються суглоби, серцево-судинна система, а без своєчасного медичного втручання недуга може призвести до ще складніших наслідків.
І воно може призвести до інвалідизації і втрати трудоспроможності.
Та хоч це захворювання й набуло поширення серед населення та має серйозні клінічні прояви, медики заспокоюють – хвороба виліковна. У більшості випадків лікування проводиться інфекціоністами і передбачає курс антибіотикотерапії. Водночас постає питання, чи можливо взагалі убезпечити себе від укусу кліща?
Необхідно одягатися в світлий одяг, так як на світлому одязі кліщі найбільш помітні. Закрите взуття, і це потрібно також прикривати голову. Дуже важливо при виході в природний осередок використання репелентів. Ці такі спеціальні мазі, в виді мазі, кремів вони можуть бути, спеціальні засоби, які відлякують кліщів.
Ми також поцікавилися, до чого може призвести самостійне видалення шкідника в домашніх умовах за допомогою нитки, олії чи пінцету. Лікарка Лариса Коровіна застерігає, навіть якщо вдалося дістати тіло паразита, його частини можуть залишитися під шкіру і спричинити гнійне ураження. Тож медики наполегливо рекомендують кременчужанам відповідально ставитися до прогулянок на природі, обирати закритий одяг і взуття, а також користуватися спеціальними засобами захисту від кліщів.
Завершуємо наш випуск акордом синоптичним. На день прийдешній, четвер, 8 травня, у Кременчуці прогнозують мінливу хмарність. Вологість повітря становитиме 52%. Температура повітря вночі 8 градусів, вдень максимально 16 тепла. Дякую, що були з нами. Не втрачаємо зв'язок, координати якого зараз на ваших екранах. Телефонуйте, розповідайте, замовляйте і пам'ятайте, з якою перешкодою ви б не зіткнулися, вона не є постійною. Всім тихої ночі і світлого ранку.